Доброго дня, з вами таролог Віктор. Мені писали, просили, щоб я подивився Нікополь, що чекає Нікополь. Давайте подивимося обстановку в Нікополі і що чекає Нікополь до кінця квітня. Що чекає Нікополь до кінця квітня. Багато людей повиїжджало, хочуть знати, що в Нікополі. Так, давайте подивимося, що в Нікополі, що чекає Нікополь до кінця квітня. В Нікополі все стабільно. Помощь, яка здається, допомога. Дуже гарний правитель, дуже гарний керівник. Дуже, я скажу, що заботиться, дивиться, оберігає. Все робить для того, щоб у Нікополі було добре. Фінанси вкладає. Але я дивлюся, що якась навіть фінансова допомога йде на Нікополь. Тут карта помочі. От я пропоную фінанси. А що подивимося по воєнних діях в Нікополі? Що чекає? Жертви у нас, да? Вода. Біля води. Дуже біля води небезпечно. Біля води небезпечно. Карта показує, як тайфун. Біля води небезпечно. Бачите? Угроза йде. Угроза йде з води. І карта жертвеності. Жертви можуть бути. Жертви можуть бути. Ну, дехто виїжджає з людей. Карта показує, що дехто виїжджає з людей туди, де краще. Бояться. Дехто виїжджає, бояться. Розчарування. Багато в кого розчарування. Але дехто, так як починає щось нове, уже так, як <clears throat> чи привик, чи акліматизувався якось так, що дехто так, дехто так.
Хто що робить. Дивлюся по всьому тут інфраструктура працює добре, тому що керівник гарний, вкладається. Я б сказав, навіть не скупий, не жадний. Для города нічого не жаліє. Для города нічого не жаліє. І тут з водою тут все добре в Нікополі. Я б не сказав, що тут аж так. Договоренності є з кимось. Договоренності і поміч. Але дуже карта каже, що дуже працюють. Дуже гарно працюють в Нікополі. Ми працюємо, проводимо тут навіть наради якісь такі, знаєте, як щоб все було хорошо. І по цій карті можна сказати, ми працюємо, получаємо настанови, і нас за це навіть хвалять, що в нас усе добре. Ха, карта випала. Праця і порядок. Все должно бути в порядку. Отак. Сказав, повинно так і бути. Все повинно бути в порядку. Чесність. Ніяких. Да. Все залежить від керівника. А керівник тут вогонь. По-перше, що вогонь, карта вогня випадає, король жезлов, впевнений, сильний, мужній, і так скажу, прямо керівник вогонь. І керівник, який знає, що робить, вкладається в місто. От де тільки які розрушення є, зразу дав настанову, допомога, встановили. Але місто все одно обмежене якесь, трошки обмежене. Прильоти. Прильоти, прильоти. Обмежена зірка. Дрони. Нікуди від цього не дінешся. Будуть всякі прильоти. Но в основному дрони. Зверху. Зверху летять.
Багато хто відкривав вже щось нове. Бізнес відкривав, магазини відкривають. Відкривають, вкладаються, щоб отримати на подальший результат. Як я казав тільки що, що як акліматизуються, привикають, до всього привикають, переходять в нове і починають жити. Спочатку вагаються, а потім починають плани строять, плани. Але, ну, це ілюзорна карта, ілюзії. Ілюзії. Це не все справджується. Дуже багато планів, але треба розрізняти, де реальність, а де ні. Жертви є, будуть. Лікарня, розчарування, мечі, обстріли. От обстрілів ніде не дінешся. Тут карта каже, знаєте, як нас хочуть залякати. Нас хочуть залякати. Оцими обстрілами, оцими сиренами, оцим всім хаосом, можна сказати, всякими дронами і всім хочуть залякати. Хочуть забрати надію. Але ні. Город, попри все, даже розвивається. Карта каже, що наоборот, як люди встають, ну тут, <laughs> скажу, як по карті, да, освобождення від мертвих. От люди, те, що їх оточувало, заточувало, от тримало, люди як освобождаються від цього з помощью вищих сил даже. Освобождення, повстають з мертвих, стають більш могутніми, більш сильними, більш впевненими в собі, як даже <laughs> по цій карті можна сказати, як даже не звертають ні на що увагу, роблять своє діло. Кожен робить своє діло, вкладається, починає щось нове. Ну от, гуртуються, праздники. Все, все як має бути. Проблеми є, да, є проблеми, але їх рішають. Город захищений. Імператор. Це город дуже сильний. Він закритий. От вода, да? Вода, кругом вода. Кругом вода, із води опасність. Хочу жертвами зробити, але по імператору це дуже сильний город, захищений.
От імператор весь стоїть в латах, да? Сильна людина, правитель, і він знає, що робити. Оці проблеми йому не по чому. Город з усім справляється. З усім справляється. Так що тут сонце. Ну, як кажуть, сонце засвітить і на нашу хату. Так що буде послаблення. Хоч і тяжко йти, хоч і прильоти. Летіть буде, да. Пожари будуть, горіть буде. Ну, ще довго буде. Карта помірності. Але карта помірності ще каже, що буде баланс. Баланс. Бачите, таке двойка. Двойка. Буде баланс. Я б ще сказав, хоч ця карта по війні і не так каже, а я б хотів би сказати даже по-своєму, потім скажу як карта, що ще будемо сидіти над берегом біля води, в чувствах, в любові, дивитися на воду і будь в тишині, любуватися один одним і дивитися вдаль, яка гарна вода, да? Як добре на воду дивитися. От карта влюблених показує. Карта чувств, карта зустрічі. Ну, тут карта каже, що допомога. Нікополь не оставлять без допомоги. Його не лишать, його не бросять. Защищене. І будуть ще допомагати, і будуть ще його більше захищати. Так що тут все буде добре. Обнулення, почати нове. Почати нове. Але багато в кого, бачите, розочарування. Багато хто розочаровується не за того, що як за Нікополь, а за того, що от воєнні дії ніяк не закінчуються. Але праця йде, всі працюють, тут всі працюють, їм допомагають, і город стоїть. Город закритий, захищений, і буде стоять, буде український, ніхто його тут не забере. Все тут буде добре, тому що тут, по-перше, люди дуже такі сильні, а по-друге, що йому всі допомагають. І закрите воно. Закрите, закрите водою.
Так що, хто виїхав, можете навіть приїжджати і не бояться. Під окупацію Нікополь не піде. Обстріли будуть, так. Ну тут ніде не дінешся. Але під окупацію не піде. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео і пишіть коментарі.